Занадто велика, зроби коротше.
Та ти з***ав.
Ну правда. Вибір тростини – це важливий індивідуальний крок для кожного. Це як підібрати зручне взуття для занять спортом. Від цього залежить комфорт та безпека. З вами Самурай, проєкт «Світ на дотик», випуск «Телескопічна тростина». Багато із тих, хто навіть вже давно користуються білою тростиною, не знають про те, що є два різновиди підбору її довжини. Один варіант – це коли вона доходить до сонячного сплетіння. Інший варіант – це коли її довжина дорівнює висоті плеча. Від цього залежить і спосіб її використання. Людина повинна сама обрати, який варіант для неї зручніший. Щоб спробувати обидва варіанти під час початкової реабілітації, найкраще підходить телескопічна тростина. Вона регулюється за довжиною і підходить під різні методики та зріст. Технології – це свобода. У цьому випадку це ще й свобода вибору. Підпишіться, напишіть в коментарях, чи була цікава для вас ця інформація, і поділіться нею.